Запрошую вас, друзі, просто подивитись в загальному вуличками Венеції, як все виглядає. Звісно, для багатьох українців Європа не є новинкою, і для українців навіть з України такі вулички, старовинні вулички, старовинні будинки – це все, як то кажуть, нормально та повноцінна норма. Але коли ви приїжджаєте з Канади і йдете такою вуличкою, треба привикати до людей навколо вас, треба привикати до тиску, культурний шок треба враховувати. І, звісно, ви просто навіть не можете уявити, до якої степені в Канаді спокійніше життя. До такої степені, що ви в Канаді можете гуляти годинами і бути тільки самим, сам собою, без нікого абсолютно. А тут ви бачите самі, люди на людях, ніхто взагалі не переживає, це норма, і так живуть фактично в більшості в Європі. Але сама Венеція дуже гарна, дуже унікальна і має дуже гарну архітектуру, велику історію, багату історію. І, звісно, це одне з найбільш популярніших туристичних містечок в Європі, в світі, можна так сказати. І багато канадців приїжджають в Венецію, щоб покуштувати прекрасну піцу, щоб покататися на каналах різних і, звісно, просто пройтися такими старовинними вуличками і відчути, що таке дійсно Європа. Подивіться на ці брами, на ці грати. В Канаді навіть гратів ніде нема взагалі на вікнах. А тут все, знаєте, по-іншому і трохи цікавіше в тому плані, що ви постійно щось нове бачите, ви відчуваєтеся, що ви є не сам і у вас навіть нема часу на те, щоб бути в якійсь там депресії чи задумуватись про щось погане, коли навколо стільки багато різних людей.